Ти вже раз намахала. Вийдіть на вулицю. Вийдіть. Вийдіть. Дивись, ламаю. Я вже руки. Ну це це нормально, вони хотіли закрити.
Поліція, вони мають право у воєнний час. Що це вони мають право ловити?
Я
Він хоче показати дані, він покаже дані.
Тепер показує планшет.
Він показує дані. Покаже відпустите, чого ви Ну, а чого Гітлером обзиваєте? Ще гірше як хто його б'є? Ви бачили? Я не бачила, що
Який розшук? Я не маю такого, не існує розшук, не існує. Я до чого? Дивіться, що з рукою зробив. Це нормально? Дивись, що з рукою зробив. Ти ж прекрасно відкривати. Прекрасно знаєш, без рішення суду це нічого. Без рішення суду
Це на вулиці Степана Бандери. Бачите, такий інцидент черговий раз. Які кажуть, що вони працюють в Т Ц К, взяли волонтера без вияснення, заточили машину, і якщо б не втрутились люди, то би його і так і забрали.
Це колізія, це колізія юридична. Вона не може бути силу. Силу. Але це це я був згідний з порушенням
Дякую Богу за владиці.
Чому я не знаю, що в розшуку?
І за тих, що протидіє злу, тому що насильна бусифікація – це не є в ідеях Степана Бандери, нашої нації. Нагадаю вам, навіть УПА у найважчий час йшли люди добровільно, ніхто не насилував в той час. І віримо, що Бог поможе, все так не буде. А оці поліцаї мали би показати героїчні дії самі там на фронті, а не проти мирних людей, як це бачимо все більше щодень. Доброго дня, я перепрошую, а представте, пан старший лейтенант. Як вас?
Мене звати Чернов Сергій.
Чернов Сергій Юрійович. Я Голодюк Борис Борисович, той, який перейменовував цю вулицю в дев'яностому році, голова фракції РУХ. Ось, я від тих депутатів, які перші були, розумієте, хочу висловити протест проти ваших антизаконних, антиконституційних дій, тому що я це все бачу.
Право.
Як цього е, пана звати?
Дивіться, у вас є повне право.
Як його звати?
Можете відійти на Метри знімати, вести.
Я на своїй землі, я знімаю і знаю свої права.
Ні, я вас обмежую.
Ви не обмежуєте.
Обмежую. Да, я маю повне право.
Чого?
У зв'язку із тим, що зараз
Ви не маєте права.
У мене є посвідчення, але воно є вже...
проводяться дії. Відійдіть на два метри, стійте, знімайте.
Це посвідчення вийшло. Це, це посвідчення вийшло.
Ну, Бог все бачить.
Мене оновлюю.
Я капелан, буду молитися, мені потрібні ваші імена тих, які захистили, і тих, які напали, як бандити, хоч вони в поліцейській формі.
Я знаю, що ви, я знаю, як ви відповід... як ви... Стась, Макс, я вам поясню, саме головний волонтер.
Соромно. Миколу Тимківа, друга мого, який був депутатом і начальником міліції, вбили, тому що він став на бік народу в дев'яносто третьому році.
Ви Ну, зараз
У мене є в лікарні, лікарні кожного року.
А з того часу все більше міліція, поліція стає на бік народу.
Я розумію.
Ну, я ж просто і тому, до кого саме?
Ви мене знаєте, Борис Борисович Голодюк.
Ходити в лікарню, кожен раз лікарня
Подивіться на Фейсбуці мої відео, моліться, отам має стати чудо сходження храму святого які поможуть нам в нашій землі.
Виписки.
Тому що це е, беззаконня буде, на жаль, все більше і більше, бо люди мовчать на зло. Ну а як? Як вас звати, перепрошую, ви молодець. Андрій, дай Боже вам здоров'я, я бачу. А цього пана? Я перепрошую, як ваше прізвище ім'я?
Капелюх Степан.
І звідки ви, пане Степан?
З Івано-Франківськ.
З Івано-Франківська самого, так?
А.
Ясно. Я Борис Голодюк, голова Івано-Франківського руху, перший голова фракції руху, що тут цю вулицю перейменовали в честь себе.
Mm.
Дуже сумно, що це все діється.
Сумно, дуже сумно.
Так, най Бог вас береже і Матір Божа поможе.
Дякую.
На Фейсбуці знайдіть мене. Слава Україні!
Прошу.
Тримайтеся, зло не давайтеся.
Ні, ні, не знаю.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Душе Господній, Душе Божий, Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійце, Непорочна Діво, Ангели, Архангели і святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною, віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровою і здатною творити добро. Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не діткнули мене, ані жодного іншого створіння на цьому світі. Наказую силою всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа Спасителя через заступництво непорочної Діви Марії усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Михаїлом Архангелом, святим Гавриїлом, святим Рафаїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені п'ятою Пресвятої Непорочної Діви Марії. Амінь.
Що ж, друзі, молімося і вимолимо, борімося і поборемо. Пам'ятаймо, що молитва без праведних справ є мертва. Борімось проти зла. І внутрішнього, і зовнішнього, та вірмо в перемогу України з Богом. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.